Вітаю, друзі! З вами Фіалкин сад і я Тетяна. Сьогодні з вами розмовляємо про пасинки на фіалки, про пасинки, про цвітоноси, як відрізнити одне від іншого і чи добре це, чи погано. По-перше, що таке пасинки? Пасинки – це ще одна малесенька розеточка фіалки, яка виростає на дорослій розетці фіалки з пазухи листа. Що таке пазуха листа? Це те місце, де наш листочок кріпиться до стовбурця. Тобто, давайте зараз будемо розбирати, це самі-самі ази. Скоріш за, за все, ви це знаєте, але ну от буду, буду вам ще, може, комусь щось нагадаю, а хтось, може, щось почує для себе нове. Дивіться, листочок росте із стовбура. І та, те місце, де він росте зі стовбура, називається пазуха листа. З цієї пазухи росте або цвітонос, або пасинок. Тобто малесенька ще одна розеточка фіалкова. Один листочок, одна пазуха працює буквально один раз. Вона видає чи цвітонос, чи, а, чи пасинок. От я не просто так вам зараз показую оцей сорт, він а, дуже такий, ну, наглядний. Так? Це сорт французький бульвар. Перше цвітіння, він такий, <laughs> бачите, там дуже багато бутонів, в нього є така невеличка, ну, така особливість, він дуже загущує розетку і буквально доводиться іноді, зрідка, видаляти навіть листочки з середини, з середніх ярусів, щоб він не загущувався і щоб наші цвітоноси добре піднімалися над розеткою, проходили добре. Доводиться іноді її проріжувати, бо вона, ну я сказала, так, ось, чому я вам її показую. Ось, бачите, я зараз продивилася всю колекцію, хотіла вам показати великі пасинки, але, ну не на жаль, це на щастя, їх немає великі. Бачите, отакі кущики. І я вам навіть зараз покажу розеточки, де дуже-дуже гарно видно, як воно росте. Або цвітонос, або пасиночок. Бачите, як відрізнити одне від іншого. Зараз вам покажу, яку ж я вам собиралась показати. Ось цю, напевно. Так, показати як зразок. Ні, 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 не цю.
Напевно, оця дзеркала долі шикарний розкішний сорт. Бачите, на стадії, коли листочки дуже-дуже манюнькі, буквально їх дві штучки, вони такі, як, ні, не горошинки, як, напевне, у сірника голівка. Якщо ми бачимо просто два листочка, то це пасиночок. Якщо ми бачимо на цих листочках малесеньку точечку, крапочку, ось, бачите, я боюся, що камера не дуже гарно візьме, бачите, крапочечка малесенька, це цвітонос. Тобто на таких, на ранніх стадіях розвитку вони виглядають абсолютно ідентично. Бачите, он крапусіч, крапусічка. Якщо ми не впевнені, то краще ми їх не, не чіпаємо, не трогаємо, нехай воно трохи підросте, хоча б от до такого стану, коли він вже такий, то це видно вже, що це пасиночок. Отакі пасинки треба видаляти, краще за всього використовувати або шпажку дерев'яну, бамбукову, але, або зубочистку, звичайну зубочисточку, піддівається вона і знімається, знімається легко. Що буде, якщо пасиночки не знімати? Буде те, що пасинок буде рости, розвиватися, виростати, і наша розеточка перекоситься. Ось цей гарний такий наглядний наочний приклад. О, на жаль, тут, бачите, поки крутила, зламала листочок. Ну, то нічого. Дивіться, начебто гарно вона розвивалася, але ось такий шустрий, хитрий пасиночок виріс, і він починає конкурувати з основною точкою росту за домінантність. Він теж хоче стати точкою росту, теж хоче бути розеточкою, але ми не дамо цьому статися, ми його видалимо. Але дивіться, якщо вам цей сорт хочеться розмножити, і нам, ну, ну жалко, він такий манюнький, така дитинка, так? Ми його видаляємо дуже обережно, щоб він не розпався, бо на, такі, на такій е, стадії розвитку він, ну, звичайно, дуже вразливий, такий дуже ніжний. Ми його знімаємо так близько-близько до стовбурця і ставимо на вкорінення. Ну, не такий, це такий малуватий, трошечки ми йому даємо підрости, знімаємо і ставимо на укорінення. Такі пасиночки дуже гарно вкоріняють, вкорінюються і стають самостійною розеточкою. Я вам навіть більше скажу, що деякі сорти, це стосується фіалок хімер, які розмножуються тільки пасинками. Якщо хімерко, хімера – це така квітка, яка має дуже гарно виражену полосу посередині. От е, посередині квітки, от, наприклад, ну це не хімера, ну, бачите, це сорт квітка матері. От, бачите, отака е, полоса, е, контрастна полоса, і по, всі, по всім ліпісточкам вона йде, це хімера. І хімери розмножуються тільки пасинками, бо якщо хімеру розмножити листочком, вона не зберігає батьківських ознак. І сорт втрачається тільки пасиночками. От так. І буває, сорти, вони дуже-дуже схильні до утворення пасинків. Буквально, якщо проворонити, вони вже можуть доростати до розміру, ну, майже от розетки, материнської розетки, і треба око та око, щоб, ну, щоб вилучити її якомога раніше, щоб наша розеточка могла гарно цвісти і щоб вона не, не віддавала лишніх харчових продуктів на, на непотрібний нам пасиночок. Ще дивіться, що хотіла сказати про пасиночки. Річ у тім, що ось я вам хотіла показати розетку, це Джус Аделіна. Хотіла вам показати, це дуже рідко можна побачити, коли одна пазушка дає і квіточку, і пасинок. Бачите, знизу пасинок, зверху квітконос. Це дуже рідко. Тому і показую вам. Отут чи є. Ага, і ось теж. Теж, бачите, маленьке знизу пасиночок пішов. І зверху квітконос. Така Джус Аделіна цікава. Так, ще з приводу щось хотіла сказати з приводу пасинків. Угу. Ну, в цілому все зрозуміло, так? Е, убираємо, укорінюємо, якщо треба. Ага, ось що, є такий, ну, майже міф, так, щоб фіалка цвіла, треба обірвати всі, весь нижній ярус листів. Це пов'язано з тим, що, ну, це міф, звичайно, якщо пазуха не відпрацювала, тобто не давала ще квітконосу і не давала пасинка, то ми його не, не чіпаємо, бо здоровий нормальний листочок щось та й нам і дасть. В чому сенс убирання листочків? Тільки коли відплодоносили, да, наші листочки пасинками або цвітоносами, ми їх убираємо, тоді фіалка починає наращувати нові листочки з новими пазухами. І тоді ми отримуємо, ну, фактично омолоджену розетку з, з такими листочками, що скоро нам дадуть цвітіння. Я вам бажаю процвітання, друзі, приходьте до мене ще. До побачення!